З огляду на ту інформацію, яку ми зараз представили, вже можемо зараз оцінити масштаб, скажімо, проблеми? Чи це є там поодинокі історії десь в Одесі, а десь на Закарпатті, чи це є радше історія системна? От е, спираючись на те, що зараз Віка е, розказала, та, це вже є момент, аби оцінити масштаб проблеми?
А я почну з Вільнюського саміту НАТО, де говорили про те, що <clears throat> про гарантії безпеки і допомогу того, що нам необхідно от в першу чергу надати. І одним з пунктів там говорилось про те, що допомога західних країн буде в реформуванні е, і впровадженні цивільного контролю за Міністерством оборони. Ну, це теж є проблема, і західні країни, очевидно, теж проходили цю історію і встановили в своїх країнах цивільний контроль за Міністерством оборони. От в тому числі і робота а, цих воєнкоматів якраз таки потребує того цивільного контролю. На рахунок того, що це системно, чи це поодинокі випадки, та, звісно, системно. Ну, ця система була прогнивша завжди. Ну, пробачте, зараз під час повномасштабного наступу особливо гостро стало питання по воєнкоматам, хабарям там і так далі, і так далі. Але що, до цього все там гаразд було? Це раптом прийшли якісь невідомі, захопили ці воєнкомати і стали вимагати хабарі? Ні, це традиційна була система. На ці посади треба було купити місце. Ти просто так в воєнкомат на роботу не потрапив би. Особливо, якщо від твого підпису щось залежало. Пацани оборзели там до предела, їх ніхто ніколи не чіпав. Вони своєю корупцією покривали фактично, ну, величезну ділянку там, призову до армії там, і так далі, і так далі. А зараз все це загострилось, і загострилось колосально, коли суспільство там по п'ять гривень скидається на дрони, да, там бабусі з, з пенсій щось намагаються відправляти, сидять же ж військові, якщо їх так можна, звісно, назвати, і просто влаштовують бізнес на цьому. Більше того, я вам скажу, ми ж з вами півроку слухали оці історії з виловом е, людей біля метро там, і так далі, і так далі, затримання. Це ж, е, я думаю, що ці ж е, військкомати, бо я їх центрами і називати не хочу, ці ж військкомати навмисно таким чином підвищували цінники. Організовували навмисно цю роботу, щоб створювати в суспільстві оцей, ну, страх перед е, тим, що тобі нададуть повістку. Замість того, щоб Міністерство оборони займалось питанням, що люди, молоді люди, які потраплять, е, е, отримують повістку, звісно, вісімнадцятилітнього чи там дев'ятнадцятилітнього ніхто на фронт відправляти не буде. Сьогодні в Україну приходить колосальна кількість новітньої техніки, і молода людина, яка потрапляє в армію, вона отримає можливість з цією технікою познайомитись, обучитися і стати професіоналом.
Ми такі з вами рекламні кампанії чули? Ні. Ми з вами бачили півроку, що, що ловлять біля військо, біля метро чи там біля на зупинках ловлять і вручають е, ці повістки. Ну, тому е, питання назріло, а воно, очевидно, ще взимку мало е, припинитись після появи оцих телеграм-каналів, які курували ж росіяни. І вони гарно собі використали нашу корупційну систему собі якраз на цю пропагандистську користь. І сьогодні, подивіться, з багатьма молодими людьми розмовляєш, вони просто там а, десь ховаються, десь бояться а, вийти на вулицю, бо мене можуть там зупинити і вручити повістку. І ця історія, яку ми насправді програли. І слава Богу, що зараз виковирюється ця історія, виноситься на поверхню, тому що я впевнений, що ми стаємо сильніші від цих історій. Тому що це, знаєте, не прикрили, що не на часі. Зараз, ну, ну як це так в армії зараз, яка з колосальними зусиллями докладає колосальних зусиль для того, щоб вигризти цю перемогу, ну от поряд є такі речі. Тому треба вскривати ці корупційні історії, треба публічно хлістати всіх відповідальних, але паралельно ми з вами маємо розуміти, це система, і система ця побудована неправильно, вона радянська за своєю суттю, вона була покинута державою, робіть там, що хочете в тих воєнкоматах, аби ви нам довозили, е, власне, е, з тих хабарів нашу долю. Очевидно, треба впроваджувати якусь максимально можливу систему, яка найменше буде мати дотику призовник і чиновник. І, власне, я не фахівець в цих питаннях, але прекрасно розумію, що цю систему треба міняти і десь її виводити на якісь адекватні речі, також вкладати кошти в пропагандистські кампанії, які мають серед майбутніх призовників, людей, яких сьогодні можна залучити до військової служби, дати їм адекватні пропагандистські кампанії, щоб пояснити, що ви і яким чином, потрапляючи в армію, отримуєте, які переваги отримуєте. Ну, а про негативи ми і так знаємо.